Так, зайдемо на ще наш один об'єкт. Тут наш штукатур якраз вже теж закінчує. Подивимося, що у нас тут. Як тут, які справи, на якому етапі все. Так, оце ще залишилось тут. Тут це вже все готово. Рівнесенько, чітко. Санузли вже також готові. О, кстати, пленочкою проклеїли шумоізоляцію, щоб не повимазувати її. Ось. Завтра вже повинні закінчити. Зараз ми підійдемо до нашого мексиканця, спитаємося, що він. Які він прогнози дає. <laughs> Ні, ну взагалі круто все виглядає. Отак от особливо, якщо подивитися. Ну. Видно? Да. Що стекло? Так, що у нас тут? Що у нас тут? Йдемо, зайдемо тепер до Андрія. Тут, походу, остання кімната, яка залишилась. Привіт, Андрій. Що ти?
Здорово.
<laughs> Що, ти закінчуєш, так? Ще один день сьогодні і завтра ще.
Уезжать.
О, як то кажеться, чи надо. Чотенько. Так, ну такі якісь справи. Завтра будемо здавати.